Любі першокласники, я вітаю вас на уроці письма. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Вушка, зошит, олівці. Приготували? Чудово! Молодці! Давайте починати. Давайте пригадаємо, яку букву ми вивчили. Для чого ми з вами будемо використовувати м'який знак? Давайте спробуємо добрати парний м'який звук до наступних звуків. Твердий звук Д, а м'який Д. Давайте далі. Т, а пара Т, С, С, З, З, Л, Л, Н, Н. Давайте спробуємо вимовити м'яко приголосні у складах. Є такі склади: ло, но, то, со. Спробуємо вимовити приголосні м'яко. І вийде льо, повторіть, ньо, тьо, сьо. Попрацюємо над загадкою. Дві матері по п'ять синів мають. Що ж це може бути? Пальці. Правильно. Пальці – це коли їх багато. А коли він один, то це палець. Який останній звук у слові палець? Ми чуємо ць. Чудово. Сьогодні ми з вами працюємо в нашому букварику. Частина чотири, сторінка двадцять чотири. За пунктирними лініями наведи, наведіть, будь ласка, півника.
Давайте ми з вами поглянемо на м'який знак. Сьогодні ми з вами навчимося писати букву м'який знак та поєднувати цю букву з іншими буквами. Давайте поглянемо, що ж спільного або чим відрізняються друкований м'який знак і рукописний м'який знак. Буква м'який знак – це пряма похила паличка із заокругленням внизу, яка переходить в малий овал. Пишемо ми з вами пряму похилу паличку із заокругленням внизу, доходимо до нижньої рядкової, заокруглюємо в овал. Коли ми з вами маємо з'єднати м'який знак з іншими буквами, ми з вами будемо прописувати наступним чином. Будемо писати пряму похилу паличку із заокругленням, але не доводити до кінця овал, не доводити. Ми з вами будемо писати ось такий невеличкий вузлик, і далі будемо, наче будемо витягувати руку. Давайте ще раз поглянемо, як прописувати м'який знак. Попрацюємо в наших рядочках. Пропишіть, будь ласка, спочатку за зразком, а потім самостійно допишіть рядок. Також подивіться, будь ласочка, уважно на наступні два рядочки та пропишіть Л, Н, С, сіль, день. Після того, як прописали ці рядочки, будь ласка, дайте час оченяткам трошки перепочити, але зовсім трошечки.
Попрацюємо з наступними словами. Але спочатку прочитаємо їх. Львів, Ір, Пінь. Давайте подумаємо, чому ці слова написані з великої букви? Львів, Ірпінь – це назви міст. Місто Львів та місто Ірпінь. Тому ми з вами записуємо ці слова з великої букви. Назви міст ми завжди з вами записуємо з великої букви. Запишіть, будь ласка, наступні два речення. У лісі лось, крапка, а в барлозі ведмідь. Поставте відео на паузу та спробуйте записати це речення красиво, без помилок в своїх буквариках. Також ми з вами спробуємо виконати творче завдання. Перед нами два запитання. Хто бігає? Друге питання. Хто плаває? І є варіанти. Давайте прочитаємо. Рись, карась, окунь, кінь, лось, олень. На наших робочих рядочках є числа один, два. Під номером один ми маємо записати назви тих тварин, які бігають. Хто у нас бігає?
Окунь бігає? Ні, звісно, ні. Бігає рись, кінь, олень. Запишемо ці слова. Рись, рись. Починаємо писати з великої букви, бо це початок нашого речення. Рись. Ставимо кому, кінь, кома, лось, кома, олень. В кінці речення ставимо крапочку. Також відповідаємо на друге питання. Хто плаває? У нас з вами залишився карась, окунь. Записуємо ці дві назви. Карась пишемо з великої букви, бо це початок нашого речення. Карась, кома, окунь. Карась, окунь. За бажанням ви можете відсканувати ку ар код, який бачите на екрані, та виконати невеличкі завдання. Сьогодні ми з вами вчилися писати м'який знак. Дайте відповідь на наступні запитання. Які знання ви сьогодні отримали під час уроку? Друге питання. Над чим варто замислитися? І третє питання. Всі знання, які я отримаю на уроці письма, мені потрібні для чого? Сподіваюся, ви дали відповідь на всі ці питання. Я дуже дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.